Тут у нас, наприклад, пакет з їжею швидкого приготування, є гігієна, тут багато принесли, і, звичайно, солодощі. Тому що в час свят <laughs> хочеться себе хоч трішечки чимось смачненьким потішити.
Продукти харчування, засоби особистої гігієни, теплі шкарпетки, ліки. двадцять третього листопада у Рівненському органному залі стартувала акція на підтримку Зе Ес У «Зігріваємо любов'ю».
Випав перший цей сніг, дивишся через вікно, якісь такі дитячі емоції, думаєш, Боже, нарешті там свята, хочеться якоїсь такої радості, але просто розумієш, що хтось знаходиться в окопах, для когось ця зима буде надскладною, а для когось, можливо, і останньою. І саме ці думки якось так почали мене нав'язливо з'їдати зсередини, і у нас є такі кожен місяць обов'язково брейншторм, ми збираємось командою. Кажу, слухайте, маю три заходи, давайте їх об'єднаємо в акцію. І мене філармонія підтримала в тому, і ми стартували з акцією «Зігріваємо любов'ю».
Працівники філармонії та небайдужі рівняни приносять необхідні речі. Перший транш допомоги вже передали волонтерам, а напередодні двадцять п'ятого грудня планують віддати решту.
Спочатку дуже активно несли чай, каву, якісь смаколики. Потім почули нас про те, що дійсно не вистачає ліків і теплих речей. От ще більше шкарпеток почали приносити. Сьогодні ми цілу коробочку зібрали з медикаментами. Тобто в цьому є потреба завжди. В окопних свічках теж. Їжі, я думаю, наприклад, швидкого приготування, її не буває забагато, тому що це дійсно те, що дуже-дуже швидко розходиться.
Також волонтери просять приносити різні горішки і сухофрукти, з яких будуть формувати енергетичні батончики для захисників. А найбільша необхідність впродовж всього осінньо-зимового періоду залишається в термобілизні.
Я би ще раз попросила про термобілизну. Я розумію, що там, наприклад, кофтинку якусь чи легінси, лосини знайти не так просто, але можна при бажанні, не треба приносити там сто-двісті пар, буквально можна одну принести, але це теж для когось буде корисно. Ну і, звичайно, шкарпетки. Шкарпетки чоловічі, якісь утеплені, можна взяти такі, наприклад, прорезинені знизу, тому що коли вдягають берці, вони дуже швидко промокають, тому дуже зручно в такому варіанті.
Речі та смаколики для захисників можна приносити в органний зал. Збір відбувається на цокольному поверсі, вхід до якого з вулиці Гоголя.
До двадцять п'ятого грудня запрошуємо, маєте шанс і можливість при бажанні доєднатися до нас.